Шкільні будні позаду, і настав час для цікавого дозвілля та подорожей. Одна з таких відбулася сьогодні для переможців першого обласного творчого конкурсу «Серцем єдиним ми Україна». Дітей з команд Криворівнянського ліцею, Надвірнянського ліцею номер 1, Вигодського та Більшівцівського ліцею прийматиме відпочинковий комплекс «Voda Club» у Буковелі. Упродовж дня для них передбачено активний відпочинок, збалансоване та корисне харчування. Упевнена, що переможці нашого проєкту знайдуть нових друзів, отримають багато позитивних емоцій і неймовірних вражень від мандрівки.
Дуже подобається відпочинок, все супер. Дякуємо за таку можливість.
Мене звати Марія, я з Волицького ліцею. Ми приїхали сюди із командою «Палаючі серця». І нам сильно сподобався цей відпочинок, і ми сильно задоволені.
Під час гала-концерту ми побачили, настільки натхненної праці вкладено в кожен із виступів.
Це дуже важливий конкурс, і дітки дуже раді. В цей період дуже важливо проводити такі конкурси, які підносять такий патріотичний дух дітей. Вони хоч на якийсь час забуваються, розважаються, веселяться. За це ми дуже вдячні.
За це хочемо віддячити нашим талановитим учасникам і спільно з меценатами та людьми доброї волі даруємо можливість відпочити та оздоровитися.
Нам дуже приємно, що організатори для нас так постаралися, тому що це справді крутий відпочинок у Буковелі. Ми можемо позагоряти, покупатися, смачно поїсти, познайомитися з новими творчими людьми, і їх теж тут багато, тому це дуже круто.
Зазначу, що це лише перша поїздка наших команд-переможців. Попереду ще чимало подорожей, у тому числі і за кордон, про які ми обов'язково будемо розповідати. Щиро бажаю дітям незабутньої подорожі та якнайбільше позитивних вражень. Слова вдячності всім благодійникам за співпрацю.